Ну що ви, гайс? Всім привет. Всім привет. Коротше, дивіться, що я хочу вам сьогодні розказати. Хочу вам розказати, що павільйони — це зло. І хочу це показати, не просто розказати, бо ж коли розказуєш, то ж люди щось не вірять. А що не вірять? Тому що немає доказів. А немає доказів, треба доказувати. Значить, <clears throat> сьогоднішнє відео — це павільйони зло. І чому павільйони зло? Дивіться, я вам показую, я завжди кажу, що ми в періоді застою. І з цього застою нам треба вилазити руками, ногами, головою, жопою, без різниці. Е, тому що бджільництво остановилось і десь там по одному відсотку в рік додає. Но нам треба хоча б сто відсотків в рік мінімум. Перше, що нам треба зробити, пояснити людям, що павільйони — це херня. Чого це херня? Дивіться, е, я ось спеціально відкрив O L X, е, і середня ціна павільйона на двадцять сімей — це сорок тисяч. сорок тисяч гривень. Тобто, якби ми купляли вулики, да, то це виходить сорок тисяч, сорок тисяч на одну бджолину сім'ю, це е, розділяємо ми на двадцять, дорівнює дві тисячі гривень. Це в нас виходить дві тисячі гривень буде коштувати одне місце під одну бджолину сім'ю. Да? Ну, в нас є бонус, у нас є бонус. Плюс платформа. Е, ой, ну ладно. Коротше, ви б мене поняли. Платформа. Плюс платформа, да, типу там зачепив і поїхав. Но в нас є мінус. Документи, доки. Це гіпермінус. Коротше, що ми получаємо, коли ми купляємо павільйона? Ми тратимо сорок тисяч гривень і ми получаємо, значить, двадцять місць під бджоли. Ми получаємо їх за дві тисячі гривень. Ми получаємо паралельно платформу і ми получаємо паралельно доки. Умніки ще скажуть, і ми получаємо місце, де можна спати. Ну да, там можна собі місце, типу там реманентик, цей, можна. Е, і, в принципі, це є основні переваги павільйона. Плюс основна перевага павільйона, ми получаємо зразу плюс охорона. Охорона. Тому що за нашими бджолами вже, якби, ну, на замочок закрив і все. Ну, крас-, красиво придумано, да? Типа, плюс охорона. Но давайте будемо чесними. Якщо хтось захоче затирити, то він і з павільйоном затирить. І це факт остається факт. Потім, ну, як любу платформу, нам треба обслуговувати її. Тому, доки я не знаю, скільки стоїть, я вам чесно кажу, скільки зробити документи на, на платформу, на ці всі речі, я не знаю. Но знаєте, що я знаю точно? Що коли ви будете їхати по дорозі е, з такою от платформою, да, от іменно з таким павільйоном, то да, з платформою, павільйоном, неважно, будуть, е, появиться все одно на область, на район, не, неважно, два оцих, е, два оцих таких любителя поліцейських, які люблять відмивати бабки. Ну, по-любому такі будуть. І, е, і вони просто скажуть: ребят, ну що ви, ну що ж ви без документів їдете? А ви такі раз документи, ну, ребят, ну що ж ви не габарит? Ну, а ви такі раз, ну, ребят, ну що ж ви, ну що ж ви, понімаєте? І це ну що ж ви в них може бути до безкінечності, нащо нам себе підставляти? І потім ви, вам треба вести тих бджіл, а у вас куча проблем. І вони цим пользуються, бо ви, вони знають, що вам треба, вам горить, вам треба цих бджіл швидко завести туди, куди треба. І ви починаєте їм отстягувати. Щоб цього всього не було, Вікторович завжди каже, що павільйони – це зло. І це не просто так я придумав. Ну, ще ми в павільйонах маємо який мінус. Ми веземо цих двадцять бджолосімей, да? Е, неважно, буде це двадцять, чи буде це сорок в тому павільйоні, неважно. Ми вивезли двадцять, і це з кінцями. Все. Тобто лише, лише павільйон. Все. Вивезли двадцять і більше ми цим павільйоном нічого не вивеземо. Розумієте? Все. Е, плюс, плюс, що ми ще маємо з недоліків, це то, що цей павільйон величезний, і ним пройти, ну, не завжди де буде місце, щоб провести двадцять сімей. І е, якщо брати, ну, зараз я поясню, я ж порівнюю. Коротше, павільйони зло. Далі. Щоб нам придбати на двадцять бджолосімей вуликів, ну, вулик на сьогоднішній день реально знайти, дванадцятирамковий магазин, два магазини, корпус, дно і кришка, е, приблизно за півтори тисячі гривень. Тобто ми тут получаємо вже трошечки більше, ніж двадцять. Тобто ми получаємо, наскільки там виходить у нас? Е, по півтори тисячі гривень, двадцять це в нас буде е, тридцять тисяч. Е, ну, скільки? тридцять п'ять штучок получаємо, да? Да. тридцять п'ять штучок получаємо. Значить, сорок тисяч гривень ми получаємо, значить, тридцять п'ять штучок, це буде по тисячі п'ятсот гривень. По тисячі п'ятсот гривень. Да? Чи ні? А ну, давайте считати. Значить, дивіться, тридцять п'ять ми множимо на тисячу п'ятсот. тисяча це буде у нас тридцять. І плюс п'ять на п'ять двадцять п'ять. Це ще дві з половиною тисячі. Коротше, посчитаєте без мене. Значить, <clears throat> суть не в тому. Давайте ми зробимо, щоб нам було легше, верніше, щоб... Отак, тисяча. Е, значить, <coughs> Тисяча. Значить, получається тисяча гривень, це в нас буде получатися сорок вуликів. Ну ладно, тридцять п'ять чи сорок. Коротше, ви поняли, считайте і відповідь мені пишіть в коментарях. Е, значить, е, ідемо тридцять п'ять вуликів. Ну, все одно ми получаємо більше, правильно ж? Ми получаємо більше. Значить, тридцять п'ять вуликів е, за сорок тисяч гривень. Ну, нам плюс треба ще додати прицеп, або платформу, або машину. Ну, по моїй рекомендації, я завжди пропоную взяти машину класу Renault Master, Isuzu, щось такого роду, да, або там те саме Iveco, не їдь далеко. Ми його беремо і потім у нас і прицеп, і голова того, що тягне, воно все в місці, тобто воно платформа. І це дуже, це саме правильне рішення. Вам не треба тоді паритися про те, щоб якісь окремі документи на якогось прицепа. Через то купляємо ще плюс машину. Машина. Купляємо плюс машину. Да, в нас виходить дорожче. Якщо там ми отримали сорок тисяч, сорок тисяч, то ми додамо ще машину, ну це ще тисяч десять доларів буде. Да, це буде дорожче. Тисяч десять. Ну, ребят, десять тисяч доларів це ж не панацея, може бути і п'ять тисяч доларів, да. Коротше, дорожче. Но у нас зразу головняк по поліції пропадає. Зразу ж. Головняк по тому, наскільки далеко ми можемо їхати, пропадає. Головняк чим тягнути, в нас теж пропадає. Головняк по спеціальних документах на прицеп у нас теж пропадає, бо у нас це все вже йде в комплексі. Розумієте? І головняк по поліції в нас теж пропадає. Звісно, можуть зупинити там і так далі, але ви їдете на грузовому транспорті, в принципі, все нормально. Тоді набагато простіше від них відстрілятися. Бо ж ми ж знаємо наших люблячих поліцейських. Е, і нам виходить, що це ну, сорок тисяч гривень, це умовно тисяча доларів, але тридцять п'ять місць, а не двадцять. Да? А тепер дивіться далі. Ми тут получаємо ще плюс п'ять тисяч доларів. Тобто нам треба вложити там шість або одинадцять, залежно від того, якого комфорту ви хочете машину. Е, візьмемо шість тисяч доларів, тому що за п'ятерку таку машину можна взяти, якусь газель. Да? Тоді е, шість тисяч доларів. шість тисяч доларів. Дорівнює. Головняки, я вам вже сказав, проходимість такої машини набагато вища, чим проходимість буде в павільйона. Ну, в нас немає охранника. Але я вам кажу, давайте дивитись чесно, якщо захочуть, то стирять. Якщо захочуть, то стирять без питань. Хочуть, прийдуть з вулика витягнуть, знайдуть спосіб, як витягнути. А, ще в павільйонах, знаєте, яка проблема є? Миші, вужі. Оце капець, ребята. Я вужі, коротше, змії.
Це велика проблема. Це велика проблема в павільйонах. Коротше, шість тисяч доларів получаємо, да, на виході. Но, дивіться, у нас тридцять п'ять сімей і є транспорт. І, на, наприклад, на наступний сім, е, сезон ви захотіли додати ще тридцять п'ять, а транспорта вже купляти не треба. То павільйон, якщо ви хочете розширитися до сімдесяти сімей, вам треба купити ще скільки? Вам ще треба купити два павільйона по сорок тисяч. Мінімум два павільйона по сорок тисяч, розумієте? Вам ще треба купити. А тут зразу раз і сімдесят сімей перескочили за тих самих сорок тисяч. За тих самих сорок тисяч раз і вже буде сімдесят сімей. А машинку вже купляти не треба. Тому що машинка, машина, от дивіться, оце для тих, хто буде возникати, дивіться, машина. Да. В неї тут є якийсь умовний кузов тої машини. Да. Зараз, якби ще машину вмів гарно малювати. От така в мене машина буде. От такі в мене будуть дверки, трикутні. Коротше, машина приїжджає, значить тут є, допустим, тридцять п'ять сімей, да? тридцять п'ять сімей. Ой, тридцять п'ять тисяч малюю. Вона приїхала, хоп, вигрузили. І ця машина поїхала за новими, за тридцять п'ять штук. За тридцять п'ять шти. Тобто вернулася і привезла ще тридцять п'ять шти. Тобто тридцять п'ять плюс тридцять п'ять. Потім вернулася і ще тридцять п'ять привезла. Ще тридцять п'ять плюс. Да, і вже тут буде стояти сто п'ять вуликів. Розумієте? Вже тут буде стояти сто п'ять вуликів. Е, но питання в тому, що це можна зробити тільки машиною. Тільки машиною. Платформою ви того не зробите. Платформою це має у вас стояти та кількість платформ, на яку кількість. Тобто, дивіться, тут е, ми вернемося три рази. Ми це навіть виросли до сімдесяти, ми взяли ще раз цих сорок тисяч і виросли до сімдесяти. Так? Ну, тобто ми тут зараз вважаємо тільки вулики і те, в чому живуть бджоли. Бджіл не вважаємо. Е, сімдесят вуликів раз, взяли сорок тисяч і виросли. Но тут а ви до сімдесяти вам треба купити ще цілих, ще цілих два павільйона. Тобто вам вже треба потратити, навіть це буде не сімдесят, це буде шістдесят. Щоб сімдесят ще треба, ще треба двадцять тисяч потратити. Тобто це вісімдесят, сто тисяч ще буде треба. А сто тисяч це вже е, дві з половиною тисячі доларів. Да? А тут ви просто разок інвестнули в таку от машинку, і ця машинка вам возить стільки, скільки треба. При цьому не маючи головняка з документами і не маючи головняка з тим, щоб проїхати тою машиною було десь зручніше чи гірше. От і все, бо все ж таки та байда набагато це. Потім на цю платформу ви можете любі вулики поставити, а там вже які стоять, то вже такі стоять. Потім на цю платформу ви можете ще медогонку погрузити, ще можете сюди погрузити якісь запасні вещі, ще можете вивезли бджіл, поставили, зробили роботу і поїхали для сусіда, перевезли якісь блоки для стройки, для того, щоб він міг строїтися, і ви заробите ще пару тисяч. Да? Тобто ця машинка вас ще буде заробляти. Ця машинка ще окремо вас буде заробляти. Візьмемо, назвемо її машина БІС. БІС. Машина бджола. Да? Ще буде заробляти ця машинка. Потім ця машинка ще вам картошечку привезе, потім ця машинка вам ще сінце привезе. Ну, тобто все, що угодно нею можна робити. А павільйон купили і похоронили. І бджіл, і вулики, і все, що в ньому буде знаходитись, розумієте? Даже на крайняк, на цьому павільйоні, на оцій, точніше, на цій платформі, на оцьому от кузові ви можете поставити собі палаточку, розкатати мат, поставити палаточку і там собі жити і не паритися ні про що. Тому, тому, панове, машина в рази краще. Я мовчу про обслуговування, тому що сюди, да, умовно, у вас павільйон буде там, де все буде вже, нічого не треба грузити, тільки бджіл. Мається на увазі заселяти і обслуговувати. То сюди ще можна поставити маніпулятор і загружати, розгружати це все діло маніпулятором. Да, от коли у вас буде вже гроші на маніпулятор, ставите ще цей ей пі сто, чи який там той маніпулятор. Е, Потім, що ви ще можете зробити? Обслуговування бджіл в таких от е, прицепах набагато зручніше, ніж в таких от павільйонах. Чому? Тому що там ви відкрили, бджоли налетіли, от я знаю по апідоміку, в апідоміку, як обслуговуєш бджіл, це ж капець. Двері мусять бути відкриті там і так далі. Типа, те саме в павільйоні. А відкачування меду. Тут корпуса забрав, забрав, а там, бляха-муха, ти рамки достаєш через п'яте-десяте, розумієте, це не так зручно. Тому, панове, я вам кажу, казав і буду казати. Павільйони зло, користуйтеся нормальними продвинутими методами, тому що інвестнули суму і возите до енної кількості тих бджіл, да, щоб вони сюди влазили. І все, а це, на цю платформу може влазити в два поверха набагато більше бджіл, чим буде влазити в оцю от платформу, в цей от павільйон. От і все. Тут не треба бути генієм, щоб це розуміти.
Бо там за першим відео не поняли. Ну і плюс є ще ж ті е, платформи, на які треба постійно ті вулики грузити. А якщо я подивлюся, коли ті вулики лежаки, з лежаків роблять павільйони, ребят, в три поверха, це ж взагалі маразм. Це маразм. І той лежак туди треба ж запхати, понімаєте? А потім спинка то улітає. Значить, кому було мало того, що ви просто будете рвати спину, то от дивіться, реальні цифри. Зайдіть, ви побачите те саме, що побачив я. Павільйони стоять сорок, сорок п'ять, вісімдесят, сто тисяч, там на якусь кількість сімей. А ця тема стоїть п'ять тисяч доларів, шість, десять, одинадцять. Та, та ті газельки можна навіть за три тисячі доларів знайти. Звісно, вбиті вже будуть. Ну, все одно ця газелька вам універсальна буде. Ну, якщо ви потратитеся, візьмете більш-менш нормального, там, не знаю, то, то саме якась красива, там, фатон якийсь, Ісузу чи Рено Мастер, я не знаю, бачив, класні реношки їздять такі з такими платформами. І вам буде ще й комфортно їздити завжди, ваш розход дизеля буде низький, розумієте? То через то, ну, тут вибір однозначний. Плюс до цієї платформи вже як примотав, то вже примотав, ну, взяв собі стрепи, там є спеціальний спосіб, як в'язати вулики, я весною вам буду вже ці всі речі показувати. Тому, панове, що я вам скажу? Не майтеся херньою, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте відходити від цієї радянщини. От я тако даже зроблю. Це радянщина, понімаєте? Це радянщина. Потім, вас, вам же задача, я не справився сам, треба порахувати е, оцих сорок тисяч е, на тридцять п'ять вуликів, по чому буде вулик стоїти, бо я не справився, не порахував без вас. Е, і е, потім, будь ласка, зрозумійте, що це набагато краще. Тому що я бачив е, пасіку на три тисячі бджолосімей, де я сам працював, і вона обслуговується вся от такими от траками, траками і погрузчиком. Розумієте, там три трака і погрузчик. І вона переїжджає, переїжджає на декілька тисяч кілометрів за одну, е, ну, як, за одну поїздку, там за кілька діб вона переїжджає. А павільйони, щось я там не бачив павільйонів. Тому, панове, павільйони херня, е, користуйтеся нормальними способами. Да, в Україні оце там один згадував, чи упрекав, чи не упрекав мені, не знаю. Медкарпат класно кочує. От вони, він купив собі е, машину, я вже забувся, як вона називається. Ну, суть не в тому, він купив собі машину, не, туди поставив маніпулятора і нею возить свою пасіку. У нього теж не маленька пасіка. І справляється. Розумієте, в нього пасіка там щось теж від п'ятисот до тисячі десь, я думаю, там десь до тисячі бджолосімей. І все добре. Тому, панове, знову ж таки, не майтесь херньою, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, заходьте в опис під відео. Можливо, ви хочете на мої курси по бджільництву, я там отакого даю багато. Всім гарного дня, на все добре і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому ми врятуємо світ.